Ти зникаєш із радарів на весь день від ранку, І зелені плями світять в чатах соцмереж. На початку було сумно, радість наостанку. Що відбулося, не зміниш і не повернеш. Післясмак розмов окремих - гіркота у роті. Так як після чашки кави хочеться води. Завершилась ця розмова на мінорній ноті. Може, ввечір все розкажеш, тільки в чат зайди. Послідовність слів у тексті може не потішити. Перебори струн душевних видають мінор. Вкотре щире закликання: носа не повішати. Абонент не у мережі. Фініш дня повтор. Можуть здатись трохи дивні часові пробіли, та чекання повідомлень б'ється до останку. На екрані зараз чисто, тільки білі стріли. Ти зникаєш із радарів на весь день від ранку.